З вами я, блогер Віктор Сінайський, і я продовжую свою розмову про самотність в Канаді, а саме в провінції Квебек. От зараз я сижу у себе во дворі, знімаю відео. Я міг би зробити прямий ефір, але тут слабо ловить інтернет, тому прямого ефіру не буде, я просто запишу відео, вискажу свою думку і скину його в YouTube. Коли живеш в Канаді рік, місяць, день, кажеться так собі, от зараз в мене нікого знайомих немає, а потім появляться друзі, появляться знайомі, появляться там коло спілкування, і все буде добре. А вже починаючи, коли розумієш, що ти живеш два роки, три роки в тому Квебеку, що в тебе таких нормальних друзів немає, що в тебе тільки що дом, робота і знову дом, з заїздом в супермаркет, Walmart або Максі, і з часом заправка автомобіля. І ото все життя сводиться, що вернутися в підвал, поспати і знову їхати на роботу. Тут вже мені згадалося моє життя, коли я сам їздив в Польщу на заробітки. Що поле, ліжко, ліжко, поле. Вже як сім'я переїхала в Польщу, то стало вже трохи цікавіше. Я ж не тільки в Канаді був, я й в Польщі був, і в Голландії, і в Германії. Я бачив світ. От для своїх гумористичних виступів вже зробив деякі нотатки на різну тематику про Канаду, про Германію, про Польщу, про Голландію. І в старості буду писати книжки. Буде називатися «Моє життя в Канаді». І окрема гумореска буде називатися «Кудібек». Або «Як я не став гумористом у Квебеку». От що мені завжди цікаво, чому квебекці завжди щось починають якусь роботу робити і на тому закінчують, і кидають. Це в них як національна така традиція – почати якусь роботу і не закінчити.
Таке відчуття часом буває, що бачу сам себе, як в зеркало дивлюся. Бо в мене теж така є звичка щось почати і не закінчити до кінця довести. Вроді і не придерешся, сам же ж такий. Нічого не скажеш проти. Але хочеться в нормальну провінцію. Тут зараз писали якісь там письма прем'єр-міністру Квебека, але то воно до, до лампочки. Він там їх почитав, мабуть, як туалетний папір використав, і все на тому. Чи може як серветку витерся, отак обтер. Дякую за письмо українське. І ми поїздили по всій провінції Квебек. Я був в Мон... Що я був? Ми всією сім'єю були в Монреалі, були в, в Квебеці, були в Торонто, то вже в Онтаріо, були в Оттаві. Я б не хотів жити ні в Торонто, ні в Оттаві. Мені не сподобався Монреаль, я б там не хотів би жити. Це місто, де за все платиш гроші. Куди б не пішов, везде мусиш заплатити гроші. Тобто будеш працювати тільки на те, щоб весь час платити. Квебек теж на мене не, не справив якесь враження. Я б теж не хотів. Нічого хорошого там не побачив в Квебеці. Маю на увазі Квебек-Сіті. А чому ми вирішили переїжджати в іншу провінцію? Бо ті знайомі, з якими ми спілкувалися більш-менш, вони теж покидають цю провінцію, приїжджають в іншу провінцію. У нас думка звична за інший, за інший напрямок, ну, суть остається та сама. Ми пожили три роки в Квебеку, час збиратися і летіти на Марс. З вами був перший колоніст Марса Віктор Сінайський. Гуморист, сатирик, блогер, аналітик, публіцист, сатирик, каскар, байкар. Буду писати перші марсіанські казки. Спеціально для майбутніх дітей, перших марсіан, виходців з планети Земля. На фантазію я багатий, щось придумаю.
Кажу, вже готовий. От сказав би мені от зараз, я сказав би, навіть штани вдівати не буду. Отак само, там мені скафандр дасте, якісь граблі дасте, там ми теплічку зробимо, гриби будемо вирощувати, огірки. Я б хотів на Марсі вирощувати якісь рослини. Раз я не можу на землі їх вирощувати, то хоч на Марсі буду вирощувати. Зроблю там грядку, десь під землею, десь в печерах. Насажу там, з одної сторони будуть по стінках гриби рости, гливи там. Якогось ґрунта такого намісити, якогось придумати там, гівна з піском. На перших порах там, може, якусь моркву посадимо, на других там ще, може, вже огірки будуть рости. Але все під землею. Такі, головне, щоб якийсь укропчик посадити. Гриби і, це, на любому ґрунті ростуть, аби вологи хватало, води. Я в теплицях працював на грибах. На печорицях. Як поляки кажуть, печорки. Може, хоч з кимось буду спілкуватися. Куди вони дінуться? Із підземелля від мене. Може, я людина хрінова, може, я зайобую всіх. А там вже нікуди не дінешся, прийдеться спілкуватися. Куди, куди вони дінуться з космічного корабля? Будемо свої байки розказувати. Казки, повісті, гуморески. Ну от чим я не гуморист? Чим я не сатирик? Ах. Всім, хто мене дивився, всім велике дякую. Зустрінемося на наступних зустрічах. З вами був я, Віктор Сінайський, кве, этот, квебекський блогер, а може канадський, лучше краще канадський блогер.